А ще прям бісять ці загальні фрази: він не старається, вона погано вчиться. Конкретизуйте. Писали контрольну з математики, вибачте, це мій біль. До кінця уроку лишилося десять хвилин. Даша вирішила здати зошит, хоча не виконала ще два завдання. І що з того? Розкажіть Даші свій досвід, що ви писали контрольні до кінця, навіть якщо чогось не знали, все ж намагалися робити завдання, щоб вчитель це сприймав не як «не хочу», а що дійсно це не виходить у вас. Зараз і так багато негативу, і всі якісь не такі. Не критикуйте, не навчайте батьків. Пропонуйте конкретні рішення, бо вони самі таке придумають, вам точно не сподобається. Поцікавтеся, чи була е, подібна поведінка у дитини раніше. Це покаже, що ви готові співпрацювати з батьками, що у вас спільна мета, і завершить позитивно. Я впевнена, що разом ми зможемо допомогти вашій дитині досягти кращих результатів.